Є знижки на Емоліум 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Гексаспрей 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Уявіть собі, що в кожному з нас прихований безмежний ресурс, про який ми навіть не здогадуємось. І варто навчитись ним керувати, як мрії стають реальністю, а перешкоди вже не такими страшними. І все це написано в книзі, про яку я вам зараз розкажу. Це книга під назвою «Підсвідомості все підвладне» Джон Кехо. Так як я спортсменка, у мене бувають моменти взлету, моменти падіння. І ця книга потрапила до мене в руки якраз коли я виходила з дуже важкого періоду, коли в мене не було результатів. 2018 рік у мене був максимально провальний, я його закінчила так майже і не розпочавши. Тобто я програла відбіркові змагання на чемпіонаті України і не поїхала на міжнародні. На 19-й рік я виходила знову тренуватись, змагатись. Але прочитавши книгу, я зрозуміла, що я виходила з очікуваннями. Звісно, це було бажання, але це було бажання через негативні установки. Тобто, а вдруг я знов програю. Не я хочу виграти, а от а вдруг в мене знов не вийде. І от у 2019 році, увімкнувши аудіокнигу зранку, готуючись до змагань, я почала прислухатись до порад, які дає Джон Кехо в цій книзі. Давайте своєму розуму матеріал для роботи. Працюйте з енергією, занурюйтесь у власне життя. Ніколи не припиняйте визнавати свої гарні якості. Завжди вірте у себе. Не чекайте, доки щось станеться. Почніть створювати події. Свідомість створює реальність, а ви створюєте свідомість. І я почала за собою відслідковувати ті думки, які в мене знаходяться в моєму розумі. Я почала їх перепрацьовувати на позитивні. Тобто, наприклад, я боюсь сьогодні стрибати, і я хочу сьогодні стрибати. Це зовсім інший підхід, зовсім інше налаштування і зовсім інша енергетика від тебе йде в навколишнє середовище. І підтримуючи цей позитивний настрій, я дійсно вийшла зовсім інша на старт. І я світилась, від мене йшла така дуже легка енергетика і при цьому дуже бойова така. Я хотіла змагатися, хотіла перемагати. І як би зараз це не виглядало, я дійсно в той день виграла, не дивлячись на те, що до цього в мене були конкретні поразки.
Дві умови успішної візуалізації. Перша. Завжди візуалізуйте свою мету, ніби ви вже досягли її. Зробіть її реальною у своїх думках. Деталізуйте її. Увійдіть у роль і подумки живіть у ній. Друге. Візуалізуйте свою мету щонайменше раз на день, щодня. Сила міститься в постійному повторенні. Будь-яка думка, яку ви закріпили у своїй свідомості та регулярно підживлюєте, дасть результати у вашому житті. У 2019 році мені стало набагато легше жити, а в 2020 році я почала займатися спортивним психологом, і мені було до вподоби те, що ті поради, ті настанови, ті рекомендації, які вона дає, я вже читала в цій книзі. І, звичайно, з психологом ми це пропрацьовували набагато глибше, але ази я вже знала, я розуміла і мені відгукувалося все, що вона мені давала. Тобто ця книга, вона дійсно іноді здається магічною, але якщо ми почнемо просто сліпо виконувати ці рекомендації, ми побачимо, як змінюється наше життя на краще. Як написав Джон Кехо, майбутнє людини в ній самій. Читайте цю книгу, і я впевнена, що кожен з нас має бути щасливішим.
Щоб розкрити злочини сьогодення,
Які загадки ви приховуєте?
доведеться
Архі згенерував події того дня.
зазирнути в минуле.
Попався.
Ну що ж, розберемося.
Таємниці архівів з 10 листопада. Дивись в ефірі 1+1 Україна.